Доброго дня вам, шановні пані і панове. Ну що ж, візит державний президента Сполучених Штатів Америки до Великої Британії. Будь-який державний візит, він обставляється особливим протоколом, тобто особливою процедурою, особливими компонентами, програмою і глави держави, і першої леді, безумовно, підписанням дуже важливих документів. Однак у цьому порядку є речі, до яких завжди прикута особлива увага. Це виступи на прийнятті. Завжди в виступі, а він ніколи довгий не буває, тому що це як декілька слів перед чаркуванням, перед тостом за главу держави, за короля, за президента, за народ. Говориться декілька речей, які є контрольними і ключовими. От можна тиждень подорожувати по країні, проводити зустрічі, якісь переговори, але оцей прийом і виступ в ході цього прийому є надважливим, тому що там вміщаються в ці три-дев'ять хвилин речі, які є ключовими. І тому, безумовно, перший день візиту державного президента Сполучених Штатів Америки, який фіналізувався прийомом в Віндзорському замку, палаці, він особливо важливий вечірніми виступами і монарха, і президента Сполучених Штатів Америки. Бо у ньому є оці крупинки, зернинки, насінинки, які будуть проростати. Бо те, що говориться там, говориться не для того, щоб сотрясати небеса чи сказати тост. Це речі, які носять програмний стратегічний характер взаємовідносин між країнами. Так було, так є. Чи буде так, побачимо. По-перше, по-друге, тут важливо, щоб почуто було це. Не випадково з одного і з другого боку сидять делегації людей, не тільки які офіційно обіймають посади, а люди, які впливають на вирішення питань. Тому серед гостей на прийнятті сидять ніби невпізнавані особи, хоча їх дуже добре знають і в Великій Британії, і в Сполучених Штатах Америки. Чому я так на це звертаю увагу? Тому що <clears throat> на цьому прийомі місце України скрізь.
Хтось пише про те, що королева і перша леді одягнені в синьо-жовті кольори, і це теж має місце, тому що це символізм. В таких речах, як державний візит, деталей не буває. Якщо вони навіть і одяглися випадково, то все рівно будуть говорити про те, що це українські кольори національні. Навіть якщо вони не погоджувались, навіть якщо вони таку мету не передбачали. І це якраз піднімає рівень подібного візиту. І це говорить про важливість цього візиту. Я вже не кажу про те, що у виступі король, окрім Сполучених Штатів Великобританії, називає дві країни – Україну і Австралію. Австралія – це серце, по суті, нинішньої ситуації Індо-Тихоокеанського регіону, бо це плацдарм. Україна – це плацдарм Євроатлантичного регіону. Не чути, не розуміти це, ну, може хтось і може. Але насправді це ключові тези. Це означає, що Лондон дуже чітко акцентує свою увагу на цих центрах, говорячи про співпрацю і спільну дію Лондона і Вашингтона в відстоюванні цінностей. От. І тому дозвольте пройтися по цих зустрічах, про цьому прийнятті і зацитувати деякі дуже і дуже важливі, на моє переконання, речі. Зрозуміло, що ритуал він звужує до мінімуму розмір виступу, але від цього не втрачається якість. Це дуже важливо відчути. Причому а, обидві сторони акцентують увагу на найнапруженіших моментах. І давайте подивимося спочатку, як це робить король, а потім як це робить Дональд Трамп. Король починає з того, що двісті п'ятдесят років підходить Декларація незалежності. двісті п'ятдесят років. І згадує про те, що Джордж Вашингтон, він сказав, що він ніколи не ступить ногою на британську землю. А ми сьогодні з вами тут сидимо, святкуємо, шануємо, звеличуємо один одного. Це дуже важливий меседж, який посилає король Дональду Трампу. Було все, але ми сьогодні за одним столом. І це урок для всіх.
Кому не сидиться і хто не розуміє, що таке мир і що таке досягнуто такою ціною співпраця і велич обох сторін. Причому король блискуче маневрує від слів Джорджа Вашингтона до слів прадіда в п'ятому коліні Чарльза третього, короля Георга, де він каже, що та той теж не перебирав словами, коли характеризував Америку і Вашингтона. Однак нині, нині ситуація зовсім інша. І Британія, він каже, це прекрасна земля, де в тому числі можуть бути чудові поля для гольфа. Розумієте, який пас? Філігранний пас Дональду Трампу. Ми працюємо, але при цьому ми відстоюємо демократію, принципи свободи. Це наші цінності, демократія і принципи свободи, за які боровся американський народ, за які боровся британський народ. Тут дуже важливо, що він весь час акцентує увагу на цінностях. Причому він каже, що ви підкреслюєте, що ви маєте шотландське, тобто британське коріння, а король каже, а мене чуть засоби масової інформації не зробили зятем президента Ніксона. Дійсно, це правда, що дуже багато писали в свій час, що він має одружитися на доньці Ніксона. Ну, але тут дуже цікавий цей поворот від цінностей двосторонніх до проблеми, яка стосується цих родинних зв'язків, походження і так далі. І в цей момент, коли вже всі обм'якли, всі зблизилися, він каже, король, сьогодні, коли тиранія, цитую, знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримувати агресію та забезпечувати мир. І наше партнерство з Австралією щодо підводного човна «Орка» задає нам інноваційний та життєво важливий темп співпраці. Орка – це назва, це синій кит. Так називається серія атомних підводних човнів для Австралії. Зверніть увагу, як король говорить про Україну як центр насправді відстоювання демократії, свободи, суверенітету в євроатлантичному просторі і Австралію в індотихоокеанському. Це дуже дорого коштує. Така позиція, коли за столом, де сидять монарх, британський президент Сполучених Штатів Америки, звучать такі слова.
Це означає, що Лондон чітко розуміє і диригує нинішню ситуацію. І важливо, що король намагається донести. По ліву руку від нього сидить держсекретар Рубіо, по праву президент Сполучених Штатів Америки. І він їм пояснює, запам'ятайте, від долі України і Австралії залежить доля демократії, свободи, суверенітету нинішнього світового порядку. Причому перед цим він скаже фразу: у двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії. Зрозуміло, що в цьому відношенні він не буде лестити, бо це король, але він говорить красиву фразу. Він не каже, що ви найдостойніший, щоб отримати Нобелівську премію. Він каже дуже тактовно, причому з повагою. Цитую: «Ваша особиста відданість пошуку рішень деяких найскладніших конфліктів у світі з метою забезпечення миру є визначальною». Тобто він дійсно дякує і він дійсно розуміє і оцінює. Разом з тим він не лестить Дональду Трампу, але при цьому він об'єктивно розуміє, що в того є бажання. Однак, куди воно спрямовано, він не дає оцінку. І в цьому розум тих речей, про які говорить Чарльз Третій. Зрозуміло, що вся промова короля пересипана цінносними речами. Чого так не любить Дональд Трамп? Бо для нього цінності свободи, демократії, вони на фоні долара, криптовалют, ділянки землі – ніщо. І король весь час повторює: ми відстоювали і відстоюємо ідеали і цінності свободи і демократії, нашої спільної відданості, незалежності, свободі, демократії. І він це повторює постійно, постійно, постійно. Він товкче у ту голову, за що необхідно боротися. Бо тема землі, хоч поля для гольфа, будь ласка, будуй, але відстоювати треба ідеали свободи, незалежності і демократії. І за це він пропонує підняти келих.
Потім слово бере Дональд Трамп. Як людина, яка використовує принцип плетення, коли виступає, він одразу ж б'є в штангу, починаючи виступати, тому що дозволяє собі відірватися до, як на мене, чудово написаного тексту. І фразу, яку він починає говорити про те, що це другий державний візит в історії президента Дональда Трампа, що насправді не буває, бо один президент може здійснити тільки один державний візит. Ну, британці викрутили цей протокол через те, що це не підряд він президентом був і так далі. Зрозуміло тут. Однак і тут Дональд Трамп заплутався на початку, почав щось говорити, якусь біліберду змолов, суть якої завершилася фразою «можливо, це буде останній раз». Ну, але насправді він мав сказати про те, що дякую за те, що ви приймаєте мене з державним візитом вдруге. Разом з тим, тобто зрозуміло було для всіх, король трошки опустив голову, бо розумів, що Трамп відірвався до тексту, а повторити ці слова сам від себе він явно не може. Треба ще раз зазначити, що текст написаний був досить добре, якісно. Але Трамп не знав, куди руку ліву подіти. Він то хватався собі за талію, то назад, за спину її ложив. Я давним-давно студентам казав, не знаєте, куди подівати руку, залиште її у спокої, просто опустіть донизу. Але це виглядало некоректно, бо він весь час шарпав по плащу короля. Ну, Бог з ним. Разом з тим, автори тексту дуже красиво в тексті охарактеризували, намагалися охарактеризувати самого короля, його відношення до людей, його комунікабельність і так далі. Ну, на жаль, Дональд Трамп прочитав це. Будемо сподіватися, що британський король зрозумів, що Дональд Трамп не так часто читає тексти, і тому у нього є проблеми з дикцією. От. А, однак виписаний текст був дуже красиво з певними пасажами, прикладами в сторону а, короля. Разом з тим, а, коли вдруге Трамп кинувся до власної творчості в тексті, відірвався від тексту, він, не бажаючи цього, нагадав усім за столом, сказавши фразу про те, що дякую королю за те, що король не тільки прекрасна людина, прекрасний глава держави, а от монарх, а він виховав чудового сина, який буде мати неймовірний успіх в перспективі. І він а, дякує за те, що в нього є можливість разом з дружиною а, поспілкуватися з принцесою Кетрін, таку сяючу, таку здорову, слово тут абсолютно безглузде і зайве, і таку красиву, бо всім нагадав про те, що вона хворіла. Чого не треба робити було в цій ситуації, але це Дональд Трамп, відірвавшись від тексту. Зрозуміло, що він подякував за те, що король показав йому колекцію з архіву, де були різного роду документи про двосторонні відносини. Але тут Трамп знов виділив і розповів уже не про короля, а про себе. Про те, як король відчайдушно бажав і намагався повернути Великій Британії велич у найкращих традиціях британських суверенів. Тут він не про короля говорить, він про себе говорив. До речі, дивна річ. Огляд виставки і цих документів з епохи Вашингтона до епохи Чарльза передбачав десь до півгодини. Трамп побув там п'ять хвилин і вискочив звідти, але ж він сам просив про це. Мусили придумувати ще одну частину протокола і запросили Трампа на чай до Кейт Міддлтон і принца Уельського. Таким чином знайшли вихід у цій ситуації. Однак в виступі Трамп подякував. Ну, очевидно, ті, хто писали, не могли оминути цю важливу сторінку, бо там було дуже багато речей, пов'язаних з історією Сполучених Штатів, Великої Британії. Важливо і те, що так як і Чарльз, Трамп звернув увагу на мову, на те, що п'ята частина всього людства говорить англійською, звернув увагу на а, те, що країни разом дбали, забезпечували перемогу, в тому числі й перемогу над Наполеоном, ну і назвав декілька прізвищ а, тих умів, класиків літератури а, британських, таких як Шекспір, Дікенс, Орвелл, Кіплінг. Ну, а він в декількох випадках прізвища перекрутив, бо він насправді вперше в житті, очевидно, ці прізвища читав, проголошував і, і так далі. Але це трошки виглядало некоректно, і навіть король посміювався, розуміючи, що тут є певна проблема. А разом з тим, Трамп не міг не дорікнути Великій Британії тим же самим, про що говорив король. Король говорив про те, що треба відстоювати свободу, демократію, Трамп відповів те ж самим, маючи на увазі проблеми нинішні в Британському королівстві, пов'язані з іммігрантами, вказав на те, що Британія заклала основи права, свободи, свободи слова, прав особистості. Практично скрізь там, де був прапор британський, скрізь проростає це зерно свободи. Ну, розкривати глибше він не став, але в цій фразі явно інтонація була з претензією на ті процеси, які відбуваються нині в Великій Британії. Разом із фразою про ідею Чарльза провернути велич, і це якби він синхронізував із своїм розумінням поєдинку за свободу, демократію, суверенітет і так далі. Ясно, що Трамп не міг не похвалити себе. Тому спочатку він розказав, що в нього в кабінеті є бюст Вінстона Черчилля, про особливі відносини, які формуються, про те, що Вінстон Черчилль це є особливою фігурою в взаємовідносинах між двома державами, от, між її постійними трансцендентними зв'язками, як він це назвав. Ну і очевидно, що, говорячи про всі ці речі, він ще раз не міг себе похвалити про те, що ще минулого року Сполучені Штати були хворою країною, а тепер вони видужали. Ну, правда, він не почав згадувати Байдена і так далі. А король скоса подивився на Дональда Трампа, думаючи, нащо нам твої внутрішні проблеми? Вже почав там городи щось, то городи. Ми говоримо зараз про великі проблеми світу. До речі, Трамп на це звернув увагу, ну, в російському варіанті, що взагалі вразило всіх, хто сидів в залі, сказавши про те, що ми повинні відстоювати цінності людей англомовного світу. Ну, чесно кажучи, це е, здивувало усіх. Не відстоювати ідеали демократії, свободи, суверенітету, територіальної цілісності, а людей англомовного світу. Ну, такий собі а, кастрований варіант а, у рашистському вигляді руського міра, тільки тут англомовний світ. Ну, Бог з ним. А, можливо, творці цього виступу, вони не дуже розуміли, що вони в залі породять певний дисонанс. Ну, то їхня справа.
Зрозуміло, що виступи, кожен із виступів завершувався чаркуванням, співанням гімну і проголошенням тосту за народ, за президента, за короля і за дружбу між двома державами, між двома суспільствами. Ще раз хочу наголосити, завершуючи цю презентацію. Слова про Австралію і Україну дуже чітко говорять про те, яку політику проводить Велика Британія. І це король. А це означає, що немає значення, яка буде уряд консерваторів, лейбористів, це буде політика Великої Британії. Переконаний в тому, що почує це Дональд Трамп. Бо ця зустріч, окрім того, що вона була якби в об'єктиві сконцентрована на президентові і на монарху, за столом сиділи від найближчих людей з оточення Дональда Трампа, від Стіва Віткофа, Марка Рубіо до Мердока, які впливають на інформаційну ситуацію. Я вже не кажу про технологічних магнатів. Зрозуміло, що за столом не було ні Ротшильда, ні Рокфеллера, але вони висіли над цим столом і стежили за тим, як на все реагує Дональд Трамп. І думаю, що цей візит буде мати наслідки позитивні насамперед для України і для Австралії. Бо це насправді видно, визначено як ключові точки, на які спиратися має система безпеки в євроатлантичному просторі і в індотихоокеанському. Ну що, будемо очікувати, що так і буде. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.